Тотальне знищення FPV-дронами великої дальності російського потяга з паливом біля Токмака, що в Запорізькій області. На відео видно, як одна за одною влучні атаки українських безпілотників перетворюють величезну колону цистерн на палаючу смугу. Полум'я здіймається в небо на десятки метрів, а густий чорний дим накриває навколишню місцевість. Це не просто вибухи, це знищення критично важливої логістики окупантів, адже без пального їхня техніка, танки та бронемашини стають безсилим металобрухтом. Працював підрозділ «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади, який вкотре продемонстрував майстерність і холодний розрахунок. Дрони атакували ціль з відстаней, недосяжних для противника, змусивши його зрозуміти, що навіть у тилу він не має жодної безпеки. Для росіян це серйозний удар, адже відновити подібний запас пального на передовій дуже складно. Таким чином, українські воїни не лише завдали ворогу відчутних втрат у техніці та ресурсах, а й підірвали моральний стан окупантів. Вибух і пожежа біля Токмака – це нагадування. Жодна цистерна, жоден ешелон і жодна позиція не залишиться поза досяжністю українських FPV-дронів.